І ми потрапили на головну архітектурну пам'ятку Німеччини. Собор, Кельнський собор. Так він виглядає. Висота, звичайно, вражаюча. З тої сторони тут якась реконструкція проходить зараз. Мені здається, що він з там тої сторони буде крутіше виглядати. Коротше, масштаби. Це другий вроді по величині собор. По масштабах, по величині, по висоті. Перший вроді би десь з Іспанії є, а другий тут в Німеччині. І тут, до речі, саме більше туристів зі всіх архітектурних пам'ятків, які відвідують Німеччину. В рік вроді 4 мільйони проїжджає через подивитися на цей собор. Звісно, масштаби вражаючі, звідти ще не дуже виглядає. Там всередині має бути круто. Потім буду знімати відео, як там всередині, зі всіх сторін його познімаю.